У сезоні дві тисячі дві тисячі один команда «Дніпро» посіла третє місце у чемпіонаті України. Підопічні Миколи Федоренка не змогли скласти конкуренцію «Динамо» та «Шахтарю», однак відрив від четвертої команди склав дванадцять очок. Бронза чемпіонату України дозволила Дніпру повернутися у Єврокубки. Дніпряни потрапили у Кубок УЄФА, а першим суперником була італійська «Фіорентина». На перший погляд суперник виглядає загрозливо, а що в реальності? Італійський клуб не дуже успішно провів чемпіонат, лише дев'яте місце. Однак команда виграла Кубок Італії, що, власне, і дозволило фіалкам грати у Єврокубках. Флорентійці також змінили тренера. У минулому сезоні з командою працював турецький спеціаліст Фатіх Терім, який не допрацював до кінця і був замінений на Лучано К'яруджі. А вже у новому сезоні команду очолив Роберто Манчіні. На той момент його тренерська кар'єра тільки розпочиналася. У ті часи за Фіорентину грали такі гравці, як Анджело Ді Лівіо, Предраг Міятович, Нуно Гомеш, Енріко К'єза, Адріано. Однак у Дніпра також був непоганий підбір футболістів. На першу гру на стадіоні «Метеор» українська команда вийшла у такому складі: Микола Мєдін, Олександр Поклонський, Богдан Шершун, Сергій Задорожний, Володимир Єзерський, Олег Шелаєв, Роман Максимюк, Сергій Валяєв, Валентин Полтавець, Олександр Грицай, Костянтин Галдяну. Дніпряни грали у білій формі, а гості фіолетовій. Команди вирішили грати у відкритий, швидкий футбол. І варто відзначити, дніпряни нічим не поступалися італійцям. Можливо, десь гравцям не вистачало досвіду подібних матчів, але українські футболісти компенсували це великим бажанням. У першому таймі була рівна гра, обидві команди атакували, мали свої нагоди забити, і все ж, мабуть, буде справедливо сказати, що моменти Фіорентини були трохи гостріші. Однак після першої половини гри нульова нічия. У другому таймі Галдяну робить передачу у штрафний майданчик, але боротьба за позицію програна. Згодом К'єза на правому фланзі робить передачу, і дніпряни ледь не відправляють м'яч у власні ворота. Фіалки перехоплюють ініціативу, і певний час моменти виникають виключно біля воріт Дніпра. Гонсалес контролює м'яч у штрафному майданчику, віддає Аморозо, але той пробиває точно Мєдіну в руки. Дніпряни відповідають своїм напівмоментом. Однак, на жаль, реальних нагод вирвати домашню перемогу гравці створити не можуть. Переповнений «Метеор» у тій грі голів так і не побачив – нуль нуль. Після гри Микола Федоренко нагадав, що його команда грала проти представника серії А. Тому здебільшого дніпряни приділяли увагу захисту та контратакам, і в Італії Дніпро буде діяти так само. Манчіні був задоволений результатом і відзначив обидві команди. Вже через тиждень відбувся матч в Італії. Дніпряни прилетіли у місто Піза і звідти автобусом вирушили у Флоренцію. Перед грою Манчіні був доволі впевнений у силі своєї команди, тому від матчу очікував виключно перемоги.
На гру з Фіорентиною не поїхав Володимир Єзерський, так гравця покарали за порушення дисципліни. Матч відбувся на стадіоні Артеміо Франкі, і тепер Фіорентина грала у білій формі. З перших хвилин господарі кинулися в атаку, намагаючись підтвердити статус фаворита протистояння. Італійцям вдалося створити кілька доволі гострих епізодів, а дніпряни, як і обіцяв Микола Федоренко, грали на контратаках. І теж могли відзначитися. Українська команда заробила кутовий, а після подачі Ді Лівіо ледь не переправив м'яч у власні ворота. Господарів врятувала стійка воріт. Загалом Фіорентина не мала тотальної переваги і гра була рівною. Майже на всі небезпечні моменти біля воріт Мєдіна українці відповідали своїми нагодами забити. Так, непоганий шанс мав Галдяну. Перший тайм закінчився нульовою нічиєю. А вже у другій половині фіалки почали діяти активніше, і ось вже К'єза вривається у штрафний майданчик і пробиває, але Мєдін виручає команду. Згодом знову пробиває К'єза і знову Мєдін парірує. Однак дніпряни не забувалися у захист цією командою. Валяєв пресингує італійський захист, у підкаті забирає м'яч і пробиває у ближній верхній кут, не вистачає точності. Згодом дальній удар Задорожного і знову не точно. А далі К'єза виконує подачу з штрафного і Адані головою відправляє м'яч в сітку. сімдесят п'ята хвилина, господарі виходять вперед. Проходить всього хвилина, і після помилки оборонців Дніпра Фіорентина вибігає у небезпечну контратаку. К'єзу виводять сам на сам, і той впевнено переграє Мєдіна два нуль. Звісно, другий гол італійців дуже неоднозначний. Я думаю, ви і самі побачили, що в момент передачі К'єза скоріш за все був в офсайді, однак арбітр гол зарахував. Однак дніпряни не опустили рук і на вісімдесят восьмій хвилині відіграли один гол. Після удару Мазяра м'яч в сітку добив Слабишев, який за кілька хвилин до того вийшов на поле замість Шелаєва. На останніх хвилинах Дніпро пішов у фінальний штурм. Було створено кілька моментів біля воріт флорентійців, однак забити потрібний другий гол не вдалося. Фіорентина перемагає з рахунком два один. Після гри наставник Дніпра зазначив, що команді не вистачило досвіду, а Манчіні визнав, що останні п'ять хвилин гри були для нього дуже нервові. Так Дніпро закінчив виступ у Єврокубках вже в одній шістдесят четвертій фіналу. А що було далі? Фіалки вилетіли вже у третьому раунді від французького Ліля. Манчіні не допрацював до кінця сезону, а команда вилетіла з серії А одразу у серію С. Причиною тому фінансові труднощі. Дніпру не вистачило буквально кількох очок, щоб знову вийти у Єврокубки, тільки шосте місце у чемпіонаті. Микола Федоренко не допрацював до кінця сезону, його запросили у донецький «Шахтар», там він працював з дублем. А Дніпро очолив Євген Кучеревський.
Саме цей тренер виведе Дніпро на новий рівень, здобуде немало перемог у Єврокубках і загалом подарує вболівальникам багато незабутніх моментів. Але це вже тема для іншого відео. Подивимось по переглядах, чи цікаво вам слідкувати за виступами Дніпра у Єврокубках. А поки дякую за те, що додивилися до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось!